Унікальний дрон з системою вертикального підйому FPV нового покоління з системою до наведення, а також нова фурія і не тільки. Сьогодні ми завітали до закритого клубу виробників дронів, і ми зараз розпитаємо про нові тенденції на цьому ринку. А ви, друзі, поки ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.
Всім привіт! Мене звати Олексій. Ми займаємось розробкою та виготовленням дронів, розвіддронів, ударних дронів, FPV. В руках у нас Сойка. Це, по суті, зменшена версія Валькірії. Її перевага в тому, що вона може повністю автономно, без участі пілота, в режимі радіотиші за умов повного подавлення робити розвідку і повертатися назад за счет модуля візуальної навігації, якому не потрібен пілот, якому не потрібен GPS. Він, порівнюючи фотографії з супутникових знімків з тим, що він бачить в реальному часі, робить розвідку. Плюс важливо, що він маленького розміру, тобто його набагато важче збити. Наразі вже ці дрони використовуються в бойових умовах і мають дуже крутий фідбек від хлопців.
Ну, що кажуть про них?
Кажуть, що дуже круто, там де великі борти літають 2-3 вильоти, їх збиває ППОшка. Цей борт літає вже третій тиждень на сьогоднішній день. Реальний цей дрон, точно такий же у 45-ї бригади, робить розвідки, вони дуже довольні і замовили в нас на сьогоднішній день ще там щось близько 20 штук.
А як далеко він, радіус дії у нього?
Він літає 40 км вглиб, тобто і загалом в нього дистанція пройдена, це там 80-90 кілометрів. Тобто, якщо відповідно часу, то це там близько 1,5 години знаходження в повітрі. І плюс його перевага в тому, що він дуже маленький, він запускається з руки, тобто його просто береш, закидуєш за спину, і він полетів.
І, да?
Не треба ніякої там катапульти чи якоїсь складної системи. Плюс в нас дуже крутий.
Він з картону, да, чи ні? Це пінопласт?
Він зроблений з поліпропілену, це, да, він дуже легенький, можете взяти його в руки.
Легенький геть, да? Да. І просто отак запускаєш без додаткових.
Да, запускаєте без додаткових всяких штук.
Угу.
Ми навмисно використовуємо саме такий матеріал, бо він дуже легкий в ремонті в польових умовах. Тобто, якщо ви композитний літак розіб'єте, його треба клеїти і відправляти на виробництво.
Угу.
Цей літак можна поклеїти клеєм, армованим скотчем, і він буде далі літати.
І він далі виконувати буде завдання.
Да. Плюс вартість цього літака в нас входить безкоштовне навчання, ремонт.
Класно. Так, тримайте.
І ми весь час від початку повномасштабної війни всі літаки ремонтуємо за власний кошт безкоштовно. І в нас дуже крутий технічний саппорт, дуже крутий софт, і ми постійно намагаємося робити щось нове. В нас, наприклад, на великому літаку на сьогодні вже Це Валькірія раніше називалася, зараз це називається Галка, це нова ітерація.
Так, відомо, так.
Ми тому саме і перейшли на нову назву, щоб не плутали. В ній, окрім того ж модуля, який знаходиться в сойці візуальної навігації, ще є модуль DataLink. Це модуль, який дозволяє вам отримувати оперативну інформацію за лічені хвилини. Тобто, якщо до цього в нас актуалізація даних, розвідданих составляла там 2-3 години, бо сам політ, потім борт повертається, треба зняти з нього дані і дешифрувати їх, то модуль DataLink дозволяє вам отримувати фотографію в 4К якості на наземній станції в реальному часі.
Угу. В реальному часі?
Тобто за ідеальних умов, коли нема подавлення, це там секунди, там 5-6 секунд. За умов подавлення це декілька хвилин, але в будь-якому разі ви за декілька хвилин отримуєте фотографію в дуже високій якості. Ще багато елементів ми вже замінили і виготовляємо самостійно. Всі виробники розуміють, да, що є проблеми з комплектуючими, з їх доставкою, з логістикою і з тим, що сьогодні ми можемо щось купувати, наприклад, в Китаї, а завтра не факт, що зможемо.
Ні, так?
Тому, наприклад, на цьому літаку вже блок живлення виготовляється повністю в Україні. Ми саме його намалювали, розробили, написали під нього софт, і він повністю робиться в Україні. У нас дуже прикольна штука, що софт новий, він підтримує і старі борти. Тобто, якщо ви, умовно кажучи, купили 2 роки назад Валькірію, ви встановлюєте на неї сьогодні новий софт, і у вас додаткові функції з'являються.
Угу. І вона конектиться, так?
Тобто це типу по аналогії з Tesla, да? Тобто вийшла нова прошивка на Теслу, і у вас оп, і кондиціонер запрацював трошки краще. Точно так же і тут. То, ну,
Якщо говорити про конкуренцію, яка сьогодні ситуація? Є такі потужні партнери?
да, насправді дуже, дуже багато крутих бортів, і це дуже радіє, що все більше з'являється кльових виробників, там і про FPV, понятно, що FPV взагалі там в них бум відбувся. Серед розвідників також дуже багато чудових бортів. Це Шарк, Лелека, Фурія, Мара, Чаклун, Довбиш. І цей перелік, ну, це те, що я згадав зразу на пам'ять.
Угу. Угу.
І це насправді дуже кльово, тому що чим більше конкуренція, тим краще розвиток для всіх.
В руках Lucky Shot.
Угу.
Це саме, скажімо так, передова і саме цікава розробка на сьогоднішній день нашої компанії. Це дрон з системою зв'язку ППРЧ і, саме головне, системою захоплення цілі. Пілот летить, працює, ну, їде в потрібному напрямку. Другий, я зараз секундочку. Другий номер працює із цим обладнанням.
Угу.
Бере стілус, вибирає ціль, підтверджує, і дрон летить по цій цілі.
Угу.
Якщо ви не скасуєте цієї команди, ціль буде вражена. Саме головний плюс – це захоплення цілі, і це завдяки цій системі Дрон бореться з системою РЕБа.
Угу.
Тобто, якщо ви там до кілометра захопили цю ціль, далі там уже є реб чи немає реба, вам все рівно, тому що цей дрон летить по картинці. Ну, він бачить ціль, він не бачить перешкод.
Угу.
І ви, як пілот, уже, ну, грубо говоря, да, як ви пам'ятаєте, Джавеліни, вистрілив і забув. Тут так само. Підтвердив і забув. Ти, в принципі, вже можеш збиратися і міняти позицію. Ось ще у нас два бомбера.
Чи?
Це, ну, теж цифровий відеозв'язок, але камера інша. Тут це третя камера. Дуже якісна, дуже, скажімо так, гарна роздільна здатність, ну, якість 4К.
Угу. О, ну.
Тобто ми можемо з цим дроном працювати не тільки один пілот, а також другий номер під'єднується до окулярів, і другий номер може, поки перший летить там в потрібному напрямку або повертається, другий номер проводить розвідку або дорозвідку спокійно.
Може.
Статистика каже, що на один такий дрон приходиться десь в середньому по 25-30 вилітів.
А є у вас якась інформація, найживучіший такий дрон? Знаю, відпрацював там.
58 вилітів.
Це вважається класно?
Це дуже багато. Для одного дрона це дуже багато. Ну, уявіть, ви 58 раз вилетіли і скинули щось із дрона на позиції кацапів.
Чи, да?
Плюси наших дронів, перше, це цифровий відеозв'язок, тобто це якісний, з високою роздільною здатністю відеозв'язок, який дозволяє легше ідентифікувати і знаходити цілі на лінії бойового зіткнення, тому що на аналозі, якщо ви особливо далеко відлітаєте, ну, хлопці, хто працює, це знають, дуже складно в тому шумові, в посадці знайти там навіть той же самий танк. Воно все зливається в одне п'ятно таке, і, ну, якщо зв'язок не дуже, то ідентифікувати, процес ідентифікації затягується і ускладнюється значно. Тобто цифра. По-друге, це бомбер, не аналог. То, що всі відео, які ми дивимось, бачимо, ну от я то, що бачу там в соціальних мережах і там на новосних якихось сайтах, ну, навірно, відсотків 80, може й 90 цих відео — це робота камікадзе. Тобто бомберів не так і багато насправді.
Угу.
От, а дрон, який ізначально коштує там, окей, в 6-5 разів дорожче звичайної FPV-шки за $500, але він зробить FPV-шки за 500 зробить один виліт, а цей зробить, ну, хоча б 20.
28.
От вам і економічна доцільність також.
Це ударний дрон. Особливість цього дрона в тому, що він вертикального зльоту і посадки. Ось так взлітає, тобто йому не потрібно для того, щоб злетіти, ніяке додаткове обладнання. Катапульти, оці всі ці штуки, ти просто приїхав, склав його, і він може взлетіти. Він злітає вертикально, потім переходить в горизонтальний польот і вже летить як звичайний літак. По суті, це бойова частина його – це 5 кілограмів. Для того, щоб вражати техніку, склади БК та якісь укріплені бункери. Це саме складне зробити, щоб це був VTOL, щоб він вертикально взлітав.
А навіщо це потрібно? Що це дасть?
Да. Це дає те, що ти, по-перше, дуже швидко розгортаєшся. Тобі на одну штуку розгортати менше. Тобто тобі не потрібно його встановлювати на катапульту, налаштовувати все. Ти просто зібрав сам літак, підключив його до ноутбуку і вже готовий до роботи. Друге, це дає можливість взлітати у менш зручних для літаків умовах, скажімо так, бо мені не потрібно отак багато часу, щоб набрати швидкість. Я можу вертикально, наприклад, взлетіти з дуже маленької площадки, з опушки в лісі, скажімо так, <laughs> в посадці.
З поля, з кущів там, та?
От це дає саме те. Ну, в кінцевому військові називається час розгортання. Тобто від моменту, як ти прибув на точку запуску, до моменту, коли вже ти полетів вражати цю ціль.
І скільки, за скільки хвилин?
Ми цілимося, щоб це було не більше 15 хвилин, а може і 10. Да.
Угу. Як далеко він може, який радіус дії?
Тобто в цьому основна фішка.
Це важливо для нього?
Ми розробляємо його, звичайно, радіус дії 40-60 кілометрів, але коли він працює, а ми так розробляємо цю систему, що вона буде працювати в парі з дроном-розвідником, який буде працювати для неї як цілевказувачем, так і ретранслятором сигналу.
Це ударний дрон, так? Чи бомбер ви повернеться?
Це ударний дрон. Ні, це ударний, це дрон камікадзе. Він полетів і вразив.
Камікадзе.
Але за рахунок того, що він VTOL, він може як взлітати, так, вертикально він може і сідати. То це дає нам нову можливість, ну, скажімо так, отримувати меншу вартість 100% враження. Наприклад, я хочу взлетіти і вразити ціль на 100%. Я запускаю три таких дрони.
Так.
Вони полетіли, один вразив, не повністю. Полетів і вразив другий. Якщо другий вже вразив, то третій я можу повернути назад, приземлити і потім використати знову. Якщо це звичайний ланцет, окей, да, якщо ти три штуки запустив, і третій вже тобі не потрібен, ти все рівно його знищуєш, бо він не вміє сідати.
А цей вміє сідати. Тому це дає можливість, ну, скажімо так, вразити ціль з меншими витратами. Бо я один, наприклад, дрон повернув. Або два полетіло, якщо перший вже вразив, другий повертається і сідає. У нас є, звичайно, тут оптична система наведення, тобто коли вже ми захопили ціль, це може бути рухома, стаціонарна ціль, день, вночі. Коли ми її захопили, дрон вже її вразить сам.
Угу.
Ну, за допомогою штучного інтелекту, звичайно, всіх новомодних фішок.
Реб боїться він, що тут?
Ребу можна йому спробувати задавити зв'язок, але, звичайно, ми ставимо зв'язок ребозахищений, який може і по частотах пригати, і фільтрувати реб. І плюс за рахунок того, що ще в нього є поряд дрон, який ретранслює йому цей сигнал, то задавити його буде дуже складно. Дуже-дуже складно.
Ну, вже на полі бою себе показав.
Ні, цей ще на полі бою не показав. Він зараз проходить наше внутрішнє випробування, бо, по суті, ми зараз випробуємо як аеродинамічні характеристики, так і систему до наведення, бо потрібно, ну, ми хочемо видати вже продукт, який готовий, який працює в будь-яких умовах. А це вітер, день, ніч, рухома фіксована ціль, дощ, туман.
Так що він нічого не боїться, виходить?
Ну, робиться він так, щоб він нічого не боявся. Але, звичайно, по вітру, якщо це там більше 25 метрів на секунду, то да, такі, ну, це дуже велика авіація вже може протистояти такому вітру для того, щоб вражати.
Буде трошки заважати, да, не зможе. А вартість – це дороге задоволення сьогодні?
Да, це буде дороге задоволення, на жаль, тому що для того, щоб воно хорошо летіло, хорошо розгледіло в будь-яких умовах ціль і з гарним відсотком навелося на цю ціль і не придушувалося ребом, ти маєш використовувати компоненти від світових виробників, які коштують недорого. Не дешево.
Ну, давайте хоча б діапазон цін, про що мова? В середньому там якусь попередню вартість.
Скажімо, це десятки тисяч євро.
Ну, десятки – це 10 чи все-таки 90 тисяч?
Це десь між 10 та 90, так.
Власне, що ми тут бачимо? Це дрон тепловізійний, але тепловізійний незвичайний, дрон з системою самонаведення. Він так само, власне, сам детектить ціль. Тобто, що ми маємо? Там відео, якщо треба, потім відправлю. Дрон, коли ми бачимо якийсь теплий об'єкт, це або машина, або техніка, або людина, або росіянин, ми можемо просто натиснути кнопочку на пульті, і дрон далі полетить сам. Ну, з одного боку, типу, і людина ж могла би долетіти, але що ми тут маємо з таких ключових плюсів? Перше, нам не страшен реб окопний. Чому? Тому що навіть якщо нам заглушить керування, нам не треба керувати дроном, він керується сам. Друге, Ми можемо пролітати ділянки, які, ну, так само є під ребом. І третє, нам не страшно радіогоризонт, тобто от коли ми залітаємо за ліс і в нас втрачається відеозв'язок, нам це не критично, тому що дрон летить так само сам. Ну і найголовніше, що це не впливає на ціну. Тобто як дрон коштував тепловізійний, там в районі 30 тисяч гривень такий, да? Навіть дешевше, то так він і коштує з наведенням, тому що там нічого не додається, окрім роботи розробників, софта, який, знаєте, можна оцінити в будь-яку суму, але так як це для нашої війни, а не якоїсь іншої війни, то воно коштує безкоштовно.
Це сьогодні стає необхідністю, правильно? Для будь-яких дронів.
Це
Всі переходять на такі.
насправді так. Ну, знаєте, нас десь 3 місяці тому брали інтерв'ю New York Times, і вони написали, що протягом місяця всі дрони в Україні перейдуть на системи самонаведення. Ну, я сказав, що типу, не перейдуть, але вони попросили, щоб ми це не писали, бо типу, так не буде прикольно звучати. І, на жаль, всі ще не перейшли на самонаведення, але в нас зараз, в принципі, в доступі, і я сподіваюся, що за місяць вже повністю відійдемо від звичайних дронів. Це і тепловізійне наведення, і денне наведення. Власне, ну, чому я вважаю, що це дуже просто буде перейти? Бо для пілота це не прискладнює роботу. Там, ну, є трошки там нюанси, але ми для цього оплачуємо зараз половину курсу на Боривітрі. Там для військових буде безкоштовне навчання на системи наведення, причому не тільки на наші. О, зараз ребутну. І друга історія – це, ну, воно по ціні майже не впливає. Тобто на денному наведенні це десь плюс 1000-2000 гривень на дрон. На тепловізійному наведенні це взагалі не змінює ціну, тому, власне, нема причини не використовувати.
Я дивлюсь, ваші ще різні розміри, так? Є більш потужні, далі летять, так?
Да, різні розміри. Отут прям, тут ще нема всіх розмірів. Тут є вісімка, є десятка, є отакий новий дрон, це 13 дюймів. Власне, що в ньому прикольного? Це дрон, який точно знищить будь-який танк. Тут регульовані вуса, тому що дрон великий, і треба, щоб вони виходили за пропелер. Ну і так само, щоб можна було зручно транспортувати. Власне, для чого зроблений такий дрон? Ми, умовно, отаким дроном, звичайним дроном з донаведенням, знищуємо реб, який стоїть на танчику. Після цього беремо великий дрон і вже от прицільно з якоюсь, ну, потужною вибухівкою, там ТМ-кою, наприклад, вражаємо танк, і якщо би нам знадобилося на звичайних дронів декілька штук, бо не одразу виходить пробити броню, особливо якщо там наварено багато, то оцей розбере будь-який танк одразу.
Вражаєте той танк. Яка вартість?
Вісьмірка з донаведенням. Це близько, наскільки я пам'ятаю, близько 16 тисяч гривень. Десятка з донаведенням – це на 2 або на 3 тисячі дорожче. І оцей з донаведенням, ну це так, ціна поки попередньо сформована, бо ми їх тільки зараз стартуємо першу партію в багато штук.
Тут ціна буде десь близько $700, скоріш за все. Це от попередня така ціна на там партіях, коли це буде там декілька тисяч на місяць стабільно вироблятися, тоді буде, скоріш за все, ціна нижча, але поки це в районі 700 баксів за дрон.
Комплектуючі, це наші українські, чи ви купуєте західних партнерів?
По комплектуючим. Це насправді дуже велика тема і дуже важлива, тому що, ну, знаєте, можливо, це не найефективніший спосіб ведення там бізнесу, да, але це насправді дуже важливо для країни, для взагалі такої політичної безпеки. Тому в нас майже все українське або наше власне, або купуємо в когось. І отут ми спеціально розклали, оце те, що наше або просто українське, оце те, що робиться в Китаї. І насправді з наступного місяця відеопередавачі ми теж починаємо робити в Україні, причому не звичайні аналогові, а цифрові, з захищеним зв'язком, з ППРЧ. І камери не з наступного, але теж скоро починаємо робити в Україні. Залишаться лише мотори, але я сподіваюся, що хтось ще теж зробить українські мотори, і ми зможемо повністю перейти на українське. Взагалі, як ми прийшли до того, що треба робити в Україні? До нас якось прийшла партія з Китаю від доволі великого та, ну, такого, типу, якісного виробника комплектуючих, де 25% стеків були браковані. І зрозуміло, що китайці нам сказали sorry, сказали, що типу, нам їм дуже прикро, але на цьому, в принципі, все. І так ми і прийшли до того, що треба робити свої стеки. Так, власне, і почалось, це майже рік тому було. От, зараз ціна на отакий стек порівняна з китайським, якщо ми беремо китайський з ПДВ. Чому я про це кажу? Бо якщо б ми свої стеки робили на контрактному виробництві десь в Китаї, яка була б історія? Ми би завозили тоді їх сюди без ПДВ. А так як ми їх робимо в Україні, ми їх мусимо робити з ПДВ, і через це ми втрачаємо 20% на тому, що робимо в Україні, а не десь. Ну, на жаль, так працює наша податкова система зараз. Я сподіваюся, що це скоро зміниться, але поки так. Про зв'язок, ну, об'єктивно, просто по законах з Китаю ми б навіть не могли експортувати зв'язок на 500-й частоті. Зрозуміло, що є обхідні шляхи і все можливо, але, ну, це були б обхідні шляхи. Плюс є зв'язок ще на інші частоти, там про те, що ми не будемо розмовляти. Плати ініціації насправді проста штука. І можна робити і в Китаї, можна робити і тут, але тут це швидко, це дуже чутливий момент, тут важлива якість і контроль на кожній платі, бо це людське життя. Тому, власне, не бачимо потреби не робити це в Україні. Ну і так само ми їх насправді продаємо іншим виробникам.
Багато кому. І зв'язок взагалі розходиться, тому що, ну, бо зв'язок – це важливо, це те, що китайці не можуть швидко змінювати. І стеки так само, але зрозуміло, що по стекам в китайців більший асортимент, і тому тут не вийде повністю перехопити їх ринок. З наведенням ми стартанули в цьому місяці так масово прям. Це десь, ну, близько 50-80 підрозділів. Попередньо всіх фідбеки, типа, все класно, все працює, але я сподіваюся, що дуже скоро це буде масово і це буде видно не тільки для людей на фронті, а й для людей отут в тилу, що насправді українські розробники, українські виробники можуть робити передовий продукт, який, знаєте, на голову випереджає росіян. Бо насправді єдине, як ми можемо виграти в цій війні, це от технології. Це рухатися в технологічному плані швидше, завжди випереджати їх, економити своє життя. І, власне, таким шляхом і йдемо. Повільніше, ніж хотілося б, але, ну,
Що заважає швидко рухатись?
ой, да багато що заважає. Насправді, перше, це, ну, як це, в цілому людський потенціал. Ну, тобто, в Україні не було великої інженерної школи. І всі люди, які от зараз займаються, більшість людей, які зараз займаються дронами, до війни не займалися цим. Тому що галузь зросла в X багато разів, і цих людей просто не було де взяти. Вони вчаться на своїх помилках, так само, як і ми, там, або в інтернеті. Це перша проблема. Друга проблема, ну, зрозуміло, що це фінансування, це складність бюрократичної роботи з державою. Ну, дійсно, це проблемна історія, бо в нас була бюрократична армія, сильно забюрократизована, Міністерство оборони було таке саме. Зараз от сучасні команди, які працюють, сильно змінюють цей напрям, стає набагато приємніше. Там з'являються люди молоді, там, ну, навіть не обов'язково по віку, просто по розуму. Люди, які розуміють, як цифровізувати всі ці процеси, люди, які зацікавлені в розвитку. Але все одно це рухається дуже повільно, бо об'єктивно 30 років у нас армія існувала без змін, і за декілька років війни це змінювати дуже складно.
Що кажуть іноземці про українських виробників продукції?
А іноземці, ну, можливо, це просто коли до нас так приїжджають, вони прям в захваті, тому що часто, коли до нас приїжджають, ну, це я більше сужу по журналістам, приїжджають там, і ми виїжджаємо на полігон показати, як працює щось в нас. Вони там, ну, все відзняли, і після от зйомок вже розказують, що от вони приїжджали десь на якусь виставку в США, і там їм теж показували щось схоже, але воно там не працювало або працювало неякісно, і про проблеми, які в нас вже вирішені, там навіть не розуміють. Ну, тобто я людям розказую про реб, про те, як воюють росіяни, і вони розказують, що оце все їм на Заході ніхто з виробників не розказує. Не розказує, тому що просто не розуміє. Цей досвід, який отримує Україна тут, це те, що не можна втратити, а треба потім масштабувати Ми доволі нова молода компанія для України. Ми стартанули розробку стартанули з початку повномасштабної війни, після того, як закінчилося все довкола Київської області. Чому вирішили йти в дрони? Ми просто побачили, що це ефективніше, і нам, як волонтерів, просто було багато запитів, типу, треба дрони, треба дрони, треба дрони. І я просто вирішив, що ми не гірші китайців, ми можемо теж робити.